Балетну школу започаткували у Долині у вересні минулого року. Студію відвідують 90 дітей віком від 5 до 12 років. Незважаючи на невеликий досвід, юні таланти вже встигли відзначитись вагомими творчими досягненнями. За ініціативи хореографа Анастасії Лопух в Долині відкрилась фотовиставка, яка розповідає про творче повсякдення учнів, що роблять свої перші маленькі кроки на шляху до великих перемог.
Ми хотіли, щоб бачили люди не тільки красу мистецтва на сцені, коли це все вже граціозно, красиво в костюмах, а доторкнулись трошечки до душі танцю такого робочого, як це відбувається в буденні дні.
Виставка, присвячена Міжнародному дню танцю, покликана популяризувати сучасне балетне мистецтво серед підростаючого покоління.
Наших майбутніх балерин чекає довгий тернистий шлях до високого мистецтва. Саме для цих дітей на світлинах час застиг, закарбувавши їх красу і натхнення, осмислення того, чим займаються вони. Можливо, серед цих перлин вже є майбутня зірка.
Вихованці школи-студії привітали відвідувачів виставки танцювальними виступами, демонструючи набуті уміння. Батьки дівчат відзначають, що дуже приємно дивитись на позитивні результати занять у школі-студії, які і до того ж корисні для здоров'я дитини.
Хто ще вагається, в кого підростають маленькі діти, можу сказати одне, що ви не пожалієте, якщо віддасте дітей до такої школи, і дуже багато вам радості, позитиву принесуть результати. Кажу ті речі, які дійсно маю можливість бачити кожен день, і дуже радий з цього.
Мені дуже сподобалася ця виставка. Я дуже горда за свою дитину. Я дуже нею пишаюся. Вони молодці.
Самі ж юні балерини мріють про велику сцену.
Як я рухаюсь і як я танцюю. Я вже займаюся 5 років, і я би хотіла стати популярною і стати на пуанти. Це моя мрія.
Звичайно, нелегко, адже це велика праця, щоб чогось добитися, потрібно працювати. І хореограф наш дуже талановитий, він мені завжди допомагає, і тому я не хочу його підвести. Я хочу стати балериною. На пуанти це стати нелегко, але я готова пройти цей шлях, щоб добитися своєї мети.
В експозиції представлені світлини з серії «Маленькі кроки на шляху до великих перемог», які розповідають про життя та творче надбання вихованців школи-студії.